Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про те, як пройти тестнет SONEIUM, щоб винести з нього пару сотень доларів абсолютно без вкладень. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця, ставте лайки і давайте починати. Проект поки що не розголошує кількість своїх інвестицій, лише з їхнього поста у Твіттері ми можемо дізнатися, що в цей проект занесли такі фонди, як Spartan, Bitcraft, HK Capital, Newman та багато інших, але це нас майже не має цікавити, адже нас цікавить тут лише як винести з цього проекту великий дроп. Зараз ми до цього і перейдемо. Тепер переходимо до активностей. Інструкцію я виклав в себе в телеграм-каналі, там я розписав детальніше, закріпив всі посилання. Нам потрібно буде взяти тестові токени Sepolia. Хто не знає, вони беруться у спеціальному крані. Посилання на ці крани також в пості в телеграм-каналі. Отже, переходимо за першим посиланням. Нам потрібно буде зробити брідж транзакцію в мережу Minato. Вибираємо Sepolia, вписуємо тут, допустимо, частину свого балансу, нажимаємо Review Deposit і надсилаємо транзакцію, після чого підтверджуємо її в нашому гаманці. Чекаємо, поки транзакція пройде. Поки вона в мене буде йти, я вам розкажу про наступні активності. Ми заходимо по другому посиланні на Very Long Swap. Бачимо, тут нам потрібно переключити вже на мережу Minato. І вже в мережі Minato нам потрібно буде робити транзакції. У нас нажимаємо тут, і тут нам буде показувати, скільки в нас є нашого балансу. Бачимо, що тут у мене є 0,2 ефіра. І, допустимо, я в токени USDC переводжу 25% з ефіра. Транзакція направляється в гаманець, ми її підтверджуємо. Я би вам рекомендував би робити кожен тиждень по 20 транзакцій і плюс по одному розгортуванню гаманця, тому що це буде ідеальна тактика для того, щоб винести кожен тестнет. Я так робив Taiko, мені Taiko насипав 200 плюс доларів на аккаунт, і інші тестнети я роблю по такому ж принципу, що кожен тиждень я роблю по 20 плюс транзакцій, тобто в мене є різні робочі дні, різні активні тижні, і це також впливає на кількість вашого дропу і взагалі на ваш дроп. Також бачимо, коли ми перевели наші токени, ми можемо також перевести їх в іншу, точніше інші валютні пари, допустимо, з USDC в USDT. Чекаємо, нажимаємо Swap Anyway, нажимаємо ОК, переводимо наші токени.
Все, чекаємо, поки транзакція пройде. Після цього нам потрібно буде додати ліквідність. Ми заходимо сюди, нажимаємо Liquidity. Бачимо, що я вже додав одну ліквідність. Нажимаємо Add Liquidity. Вибираємо валютну пару, яка нас цікавить. В даному випадку це є ефір USDC. Ви можете вибрати USDT, ви можете вибрати абсолютно любе, але я використовую або USDC, або USDT. Тут вибираємо період, під яким ми хочемо стейкати, допустимо, я виберу 0,005, це проценти. Тут я вибираю, допустимо, 50%, тут я вибираю, допустимо, 25%. І нажимаємо Add. Додаємо цю ліквідність. Це також один з важливих пунктів. Абсолютно всі дії, які є в цьому тестнеті, вони будуть враховуватись. І чим більше ми їх зробимо, і чим якісніше ми їх зробимо, тим більший шанс, що ми отримаємо airdrop, і тим більший шанс, що цей airdrop буде великий. Як бачимо, що цей тестнет взагалі не висне, він проходиться дуже і дуже легко. Якщо у вас є failed transactions, то можете почекати, і ця транзакція через деякий час пройде, тому що вона просто могла застрягнути в блокчейні. Так, тепер давайте перейдемо до завдань, пов'язаних з Layer 3. Переходимо на Layer 3. Тут у нас є два квести, які дуже і дуже просто виконуються. Ми переходимо, вибираємо за Soneium Minato Testnet. Ми нажимаємо Continue, Continue, Continue. Тут все скіпаємо. Нажимаємо Open Soneium Bridge. Тут нам потрібно зробити bridge, але ми вже його зробили. Можете зробити ще раз його, просто там перевести малу кількість токенів, допустимо, там 2 долара. На всякий випадок, тому що вас може зразу не зарахувати. Чекаємо, поки прийде транзакція, чекаємо 13 секунд. І забираємо це завдання. Завдання на Layer 3, в принципі, вони також будуть враховуватись на розмір вашого дропу, тому що деякі проекти роблять свої квести на Galaxy, хтось робить на Layer 3. Проект вирішив зробити на Layer 3, тут, в принципі, немає тяжких завдань. Discord, зробити bridge. Я нажимаю, допустимо, Skip. І тут нам потрібно буде заклеймити наші куби і наші XP в мережі Optimism. Нам потрібно буде мати пару центів на комісію, ми їх клеймимо і все успішно проходить. Друге завдання — це тренінг Soneium Now. Тут ми теж нажимаємо Continue. Далі нам потрібно буде посидіти, точніше відкрити Soneium блок.
Нажимаємо Continue, ще раз відкриваємо сайт, нажимаємо Continue і знову ж таки тут вже у нас залишається лише заклеймити наші нагороди. Бачимо, що тестнет проходиться реально легко. 15 хвилин в день вашого часу він займає. Думаю, виділити 15 хвилин в тиждень для того, щоб поробити певні транзакції, тут проблем не буде. Всі посилання з відео я залишу в описі. Бажаю всім гарного дня, дякую всім, хто дивився, і до наступного відеоролику.